Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Fenix HM61R другої версії. Наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні, посилання дивіться в описі до відео. Як на мене, це одна з тих моделей Fenix, яка дуже збалансована та заслуговує уваги. Я колись давно робив огляд першої версії цього ліхтаря, і, чесно, в той момент він мені якось не дуже зайшов, оскільки в нього було таке чисто світло для природи. Воно було широке, заливне. На той момент мені особисто хотілося чогось більш універсального, щоб було і ближня дистанція, і дальня. Наразі 61-й – це цікавий варіант, який я б обрав собі і використовував повсякденно. Звісно, це не ідеальний ліхтар, але майже ідеал, тому давайте поговоримо про нього уважніше. Комплект поставки ліхтаря досить стандартний. Сам ліхтар, резинка налобного кріплення, акумулятор, кабель магнітний проприєтарний для зарядки акумулятора всередині ліхтаря та запасне ущільнювальне кільце. Присутня резинка налобного кріплення, щоб ліхтарик одягати через маківку, але, як на мене, це не є потрібним, оскільки ліхтарик не є таким важким. Тому таку резинку я зазвичай знімаю. Резинка налобного кріплення традиційна для Fenix, має силіконову смужку, щоб воно не сповзало по лобу. Присутня перфорація для вентиляції і світловідбивні написи, що збільшує вашу помітність у темряві. Кабель магнітної зарядки, без нього можна заряджати акумулятор ліхтаря, просто виймаючи його і ставлячи в зовнішній зарядний пристрій. А з цією зарядкою можна заряджати прямо всередині корпусу. При цьому ліхтарик буде повністю зберігати свій функціонал. Почнемо з загальних моментів. Максимальна яскравість до 1600 люменів, час роботи до 300 годин і батарея 3400 мАч в комплекті. Біле та червоне світло. Виробник заявляє ось такі графіки стабілізації яскравості. В принципі, стабілізація є на всіх режимах. Максимальний режим досить непогано, майже до 2 годин може працювати. З перемінним успіхом, там, порядка 1000 люменів, це вже дуже непогано і, в принципі, з запасом для налобного ліхтаря.
Червоне світло присутнє, біле, і воно може працювати там до 300 годин і більше. В принципі, цього вам вистачить на досить тривалий період часу. Можна користуватися ліхтарем без зарядки акумулятора і не брати з собою кабель. HM61 має вагу 152 грами разом з акумулятором. Корпус виконано з алюмінію. В торці корпусу розташована кнопка з індикатором заряду. Традиційний індикатор зелений, зелений блимає, червоний, червоний блимає. На стороні протилежній оптичній системі розташований порт магнітної зарядки. Відповідно, ліхтарик на лобі ми заряджати не зможемо, оскільки ми не зможемо під'єднати кабель до ліхтаря. Але поставити десь на якусь поверхню, під'єднати кабель і працювати ліхтарем, щоб він нам світив, ми зможемо. Оскільки під час зарядки у нас доступні всі режими використання ліхтаря. Обмежень на використання світла в даній моделі немає.
Від блока живлення 30 Вт ліхтарик Fenix HM61 другої версії споживає 5 вольт 1,1 А. Заряд був менше 50%, світився червоний світлодіод. Під час зарядки в ліхтарі доступні всі режими. Відповідно, ми можемо ним повноцінно користуватися, за умови, що ми маємо в комплекті з собою магнітну зарядку.
В хвостовій кришці розташовано потужний магніт, відповідно, ліхтарик можна розташовувати на магнітних поверхнях, якщо в цьому є необхідність. Кліпса широка, велика, її можна зняти, але цього краще не робити, бо це елемент кріплення ліхтаря на резинку налобного кріплення. Кнопка електронного типу. Утримання вмикає ліхтар, утримання вимикає. Короткі натискання перемикають режими. Оптика тір пластикова, не закрита окремо склом, бронзові вставки дизайнерські. Подвійне натискання активує червоне світло. Коротке натискання міняє режим червоного світла. Комплектний акумулятор на 3400 мАч. Плюсовий контакт стандартний, присутній механічний захист від неправильного встановлення полярності. І також ми бачимо, що він буде запобігати використанню акумуляторів з пласким плюсом. Треба використовувати акумулятори тільки з виступаючим плюсом, такою пімпочкою. Але заряджатись в ліхтарі буде будь-який акумулятор, який правильно співпадає з контактами. Різьба має прямокутний профіль, майже 5 обертів. Електричний контакт по торцю корпусу, відповідно, привідкрутивши кришку батарейного відсіку, ми можемо запобігти випадковому ввімкненню ліхтаря при транспортуванні або при тривалому зберіганні, щоб ліхтар у нас не розряджався. В ліхтарі присутнє електронне блокування, затискаємо кнопку на 3 секунди.
Ліхтарик у нас блимне червоним світлом, після чого у нас він буде захищений від випадкового вмикання при транспортуванні. Для розблокування повторно утримаємо кнопку, і ліхтарик у нас розблокується. Також вимкнути червоне світло можна, утримуючи кнопку через білий режим. Або подвійне натискання вмикає його одразу без білого. Давайте трішки поговоримо про режими. В ліхтарі немає швидкого доступу до мінімального, максимального чи якогось середнього режиму. Ліхтарик у нас завжди вімкнеться в тому режимі, який ми використовували останнім. І також є швидкий доступ до червоного світла. Щоб вімкнути ліхтарик, натискаємо і утримуємо кнопку, і ліхтарик вмикається в останньому режимі. Наразі останній режим я використовував мінімальний. Мінімальний режим білого світла – це 5 люменів, 300 годин і 9 метрів далекобійність. Другий режим 50 метрів 35 годин. Третій режим 150 люмен 12 годин. Четвертий режим 600 люменів 3 години 97 метрів. І максимальний режим це 1600 люменів до 2 годин 162 метри. І далі по кругу знов мінімальний режим. Вимикається ліхтарик утриманням кнопки. Подвійне натискання вмикає червоне світло. Червоне світло завжди вмикається з мінімального режиму 1 люмен. Другий режим це 5 люменів до 50 годин роботи, а 1 люмен до 400. І далі йде режим червоного маячка, це 5 люменів до 160 годин. В принципі, червоне світло таке досить широке, в ньому присутні всілякі артефакти, якщо світити на білу стіну. Якщо світити білим світлом, то світло непогане, воно заливне, є виділений центральний хот-спот, артефактів ніяких немає. Але на мінімальних режимах воно має зеленкуватий відтінок трішки. На більш високих режимах це біле холодне світло. Fenix HM61. Починаємо з червоного світла, мінімальний режим. В принципі, для приміщення нормально, для природи дуже мало, або це нам необхідна саме тільки ближня зона. Другий режим трішки краще, але світло досить широке і не є практичним для природи. Краще використовувати в приміщеннях. Біле світло вмикається утриманням кнопки, холодний спектр.
В принципі, непоганий баланс ближньої зони та центрального хотспоту, але кольорова температура холодна, без синього відтінку. Швидкого доступу до будь-яких режимів у нас тут немає. Зайвих режимів стробоскопу також нема, що є великим плюсом. І для порівняння Skilhunt H200, швидкий доступ до режимів червоного світла і мінімальні режими, основна група режимів. Далекобійність Skilhunt значно менше, але його світло більш заливне та нейтрального відтінку. Турборежими досить потужні і в певній мірі можуть сперечатися з Fenix. Перше, на що б я звернув увагу, це на кріплення ліхтаря. Fenix HM50 має таке саме кріплення, як Fenix HM61. Це пластикове кріплення, яке ліхтарик кріпиться за рахунок кліпси, заїжджає по напрямку стрілки і, в принципі, не випадає. При цьому ліхтарик може обертатись на 360 градусів. Зручно, швидко і мінімальні розміри та максимальна універсальність. При цьому ліхтарик не бовтається, оскільки він максимально близько до лоба, і його центр маси не винесено далеко від резинки та кріплення. Ось таким чином ліхтарик кріпиться в кріплення, защолкується і нікуди вже не дівається. Причому зберігає повний поворот на 360 градусів. Ось так ліхтар може обертатись в своєму кріпленні на 360 градусів. Відповідно, ми можемо світити або собі під ноги, або при розмові з кимось повернути ліхтар вгору, світити в стелю і не сліпити нашого співбесідника. У розмірах 61 та 50 зовсім різні ліхтарі, але й в них різні елементи живлення. Але обидва ліхтарі мають червоне та біле світло. Ну а далі починаються відмінності в конструкціях та підході виробника. Дуже дивна відмінність в тому, що 61-й, незважаючи на те, що він важчий і більше, має магніт в хвості, в той час як більш легкий і компактний 50-й магніту немає. Ще один момент – те, що 50-й має порт USB-C універсальний, а 61-й має проприєтарний магнітний роз'єм для зарядки. Я розумію, що у Fenix є ще декілька моделей з подібною зарядкою, але USB-C більш розповсюджений і більш універсальний. І мені здається, що в третій версії цього ліхтаря, якщо вона буде, то там ми побачимо вже USB-C порт. 61-й має два режими червоного світла, в той час як 50-й має лише один режим. Але доступ до цього режиму у ліхтарів однаковий, подвійне натискання на кнопку у вимкненому стані ліхтаря, після чого у нас буде доступне червоне світло. По спектру білого світла обидва ліхтарі мають холодний білий спектр, який навіть не нейтральний. На жаль, а може на щастя, в нашому світі присутня конкуренція. Відповідно, HM61 вже не є якимось унікальним ліхтарем і в нього чимало конкурентів. І я думаю, слід обов'язково згадати модель Skilhunt H200 і сказати декілька слів у порівняння цих двох моделей. Як на мене, Fenix цікава фірма, але вона досить таки консервативна і вона закостеніла, і їй треба переглянути свій підхід до створення ліхтарів. І Skilhunt є тому дуже добрим прикладом, тому я вважаю, що їх треба порівняти і подивитись на деякі цікаві моменти. Обидва ліхтарі мають магнітну зарядку, обидва мають електронну кнопку керування, яка може блокувати ліхтар і керувати режимами. Розташування кнопок трішки різне, але різниця головна в керуванні. В Skilhunt, незважаючи на те, що є тільки одна кнопка, за рахунок комбінації коротких і довгих натискань ми можемо викликати мінімальну групу режимів, середню групу режимів, максимальну групу режимів і викликати червоне світло як мінімального режиму, так і останнього, який використовували. В хвості обох ліхтарів присутні потужні магніти, але в Skilhunt ми його можемо зняти і замість нього поставити просто гумову прокладку, і ліхтарик залишиться повністю роботоспроможним. У Fenix треба якось там колупати, щоб більш охайно зняти магніт.
Кліпса Fenix мені подобається значно більше, вона більш жорстка, велика і надійна. У Skilhunt кліпса хоч і двостороння, але вона така, як на мене, не є самою надійною, з яких можна було придумати для ліхтаря. Також налобне кріплення у Fenix більш цікаве, практичне і продумане, ніж у Skilhunt. У Skilhunt це пластикова така обойма, яка одягається на корпус ліхтаря. При цьому ліхтарик більш винесено від лоба вперед, і він більше бовтається при нахилі голови, тобто якісь зайві вібрації робить. І тепер про головне, про світло. У Fenix світло має холодний білий спектр, воно має центральний хотспот, не явно виражений, але він є, що робить ліхтарик таким більш універсальним. В той час як Skilhunt має заливне рівномірне світло. У ліхтарів використовуються різні оптичні системи, за рахунок цього ми маємо різне світло. Але в Skilhunt при виборі ліхтаря ми можемо вибрати один з трьох світлодіодів, які будуть встановлені в ліхтарі. Це тепле, нейтральне або холодне світло. Відповідно, будемо мати трішки невелику різницю в люменах, але будемо мати той спектр, який нам потрібний, який нам подобається. У Fenix ми цього зробити не можемо, ми завжди матимемо один спектр. А також підхід Fenix до вибору світлодіодів мені останнім часом дуже не подобається. Дуже часто світлодіоди на мінімальних режимах у Fenix віддають зеленкуватим відтінком. Червоне світло в ліхтарях присутнє, причому у Fenix є два режими, що незвично для цієї марки, 1 та 5 люменів. Один люмен дійсно слабенький і менш помітний зі сторони. У Skilhunt наразі ви бачите мінімальний режим – це люменів 5. І за рахунок того, що він має окремий свій рефлектор, він більш сфокусований і приємний для природи, для використання. Він світить значно далі, ніж 5 люменів у Fenix. У Fenix 5 люменів – це широке заливне світло з купою артефактів через особливість конструкції тір оптики, а у Skilhunt це більш рівномірне класичне світло. А от якщо порівнювати максимальні режими, то тут Skilhunt поза конкуренцією, оскільки його максимальний режим – це близько 120 люменів червоного світла, а максимальний режим червоного світла Fenix всього 5. Так, різні оптичні системи, різна конструкція голів ліхтаря, відповідно, така ось особливість.
В порівнянні зі Skilhunt це лише моя думка, кожен зробить свої висновки. Я ж хочу сказати, що у Fenix є цікаві моделі ліхтарів, які використовують таку саму оптику, як у Skilhunt, і вони можуть бути дуже цікавими. Fenix якось живе сам по собі, він не прислухається, не дивиться на ринок навколо. Так, його моделі продумані, вилизані і не мають багів, але в той же час виробники інших марок дуже швидко його випереджають в цікавих рішеннях. HM61 – це цікавий ліхтарик, який за рахунок свого універсального кріплення може бути не тільки налобним ліхтарем, але й ручним. Його можна повісити десь на спорядження, на сумку, на лямку рюкзака і також швидко повернути назад в налобне кріплення. В цьому плані ліхтарі типу Fenix HM75 значно йому програють. Fenix HM61R другої версії. Цікава модель ліхтаря, максимальний функціонал як для Fenix. Немає обмежень на роботу ліхтаря під час зарядки, присутній магніт, червоне, біле світло. З мінусів ліхтаря, напевно, я можу назвати тільки той момент, що в ліхтарі холодний спектр світлодіода, що мені особисто не дуже подобається. І, напевно, в якійсь мірі це магнітна зарядка. Як на мене, краще вже переходити на порт USB-C, але і з магнітною зарядкою можна жити без проблем. Деякі виробники цей момент обходять можливістю докупити окремо акумулятор з портом USB-C. У Fenix я про таку можливість не чув, акумулятор завжди в комплекті. А про акумулятор я мав на увазі, що деякі виробники акумулятор не кладуть в комплект, відповідно ліхтарик буде дешевше, і за рахунок різниці в ціні ви можете докупити інший потрібний з портом. За рахунок можливості швидко витягти ліхтар з налобного кріплення і використовувати його окремо, це теж окремий. За рахунок можливості витягти ліхтар з налобного кріплення і використовувати його окремо, цей ліхтарик також має бути цікавим кандидатом для тих людей, які хочуть мати один універсальний ліхтар.
По керуванню все традиційно для Fenix. Короткі натискання змінюють режим, довгі вимикають ліхтар. Подвійне натискання вмикає червоне світло. А саме світло дуже зручне для пересувань на природі, оскільки має непоганий баланс між ближньою зоною та дальньою. Відповідно, ми бачимо і вблизі, зблизька предмети, і маємо якийсь промінь, який висвітлює нам вдаль. Так, це не спеціалізований ліхтар з класичним гладким рефлектором, але цей ліхтарик максимально універсальний. І також це світло зручне для роботи якоїсь зблизька. Ми можемо використовувати ліхтар для підсвітки нашої робочої зони при роботі руками. Ось така моделька Fenix HM61 другої версії, не новинка, але міцний універсальний ліхтарик, який давно вже довів свою функціональність та популярність в модельному ряду Fenix. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!